Розкажу ще одне з правил, яке дає можливість адвокатам і юристам переконувати своїх співрозмовників, чи то в суді, чи, можливо, на вулиці, перехожих, в поліції. Це правило називається ієрархія цінностей. Що маю на увазі? Мабуть, ви знаєте такий от анекдот, коли підходять до водія і кажуть: слухайте, потрібно підвезти на вулицю Шевченка, чи можете ви це зробити? Водій каже, що да, але у нього уточнюють, а чому у вас нема оцих ось шашечок таксі? На що водій відповідає: вам їхати потрібно, чи треба, щоб шашечки були на автомобілі? Тобто ми визначаємо, що для людини є більш цінним, більш головним. Тобто вам потрібно диплом лікаря показати, чи вам потрібно, щоб ви позбулися хвороби і вилікувались? Буває, у нас в адвокатів запитують, чи можна прийти в офіс, і коли, зокрема, мені лінь, то я запитую, вам необхідно справу виграти, чи прийти в офіс і поговорити, займаючи місце на стільці, та витратити часу набагато більше, ніж це можна було б зробити в онлайн-форматі. На що, звичайно, клієнт заявляє: більш цінніше для мене буде зекономити час і миттєво отримати відповідь. Або для вас важливіше, що в офісі посидіти і заплатити гроші за консультацію, зазвичай наголошую на те, що консультація в офісі буде дорожча, ніж онлайн. Чи, можливо, для вас цінніше миттєва відповідь і безкоштовна, якщо ви надіслете свої документи через Viber. І таким чином клієнт розуміє, що для нього більш важливіше не в офіс приходити і витрачати час, там, пітніти, їхати в транспорті чи заправляти автомобіль, а от прям миттєво отримати відповідь, та ще й безкоштовно. Та ще й від мене з перших рук. Ось таким чином адвокати, та й не лише ж адвокати, як ви розумієте, переконують інших в тому, що можна зробити дещо інакше, фокусуючись на тому, що більш цінніше співрозмовнику. Нема різниці, це суддя, поліцейський, прокурор чи, можливо, хтось із домашніх. Користуйтесь і ви.